Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати розділ під назвою «Людина, суспільство, влада в доісторичну добу та добу стародавнього світу» і тема сьогоднішнього уроку «Держава і суспільство давніх Індії та Китаю». Перші осередки державності на території півострова Індостан сформувалися в долині річки Інд. Впродовж першої половини середини першого тисячоліття до нашої ери тут утворюються окремі монархії зі своїми правлячими династіями. У суспільному устрої цих держав важливу роль відігравав релігійний чинник, зокрема традиційний індуїзм. Давньоіндійське суспільство було поділено на низку варн, тобто груп населення – жерців, брахманів, воїнів, кшатріїв, селян та ремісників з торговцями, вайш'їв та шудрів, робітників та залежних груп населення. Поза цими категоріями окремо стояли так звані недоторкані, які змушені були робити найбільш важку та негідну роботу. Приналежність до варни зберігалася усе життя. Крім того, що людина належала до однієї із варн, вона ще входила до певної касти. Касту формували особи однієї професії, які мешкали в одному районі. Були касти ремісників, торговців, музикантів тощо. Вони мали свої органи управління, спільні кошти, разом відзначали різні свята. Вже наприкінці четвертого століття до нашої ери до влади приходить династія, засновником якої був Чандрагупта Маур'я. А наступники Чандрагупти, зокрема Ашока, розширювали територію імперії на північ. Цей правитель, ймовірно, прийняв буддизм, але так і не зробив його державною релігією. Водночас життя в країні регулювали закони Ашоки. У другому столітті до нашої ери держава Маур'їв розпадається, і чергове об'єднання Індії відбудеться лише у четвертому столітті нашої ери під владою династії Гуптів. А зараз розглянемо історію давньокитайської державності. Найдавніші держави на території Китаю розташовувалися в різних районах басейну річки Янцзи та поступово переміщалися в басейн річки Хуанхе. У ранніх китайських історичних текстах фігурує міфологічний герой на ім'я Юй, з яким пов'язують початки державності. Він заснував першу династію Ся, приборкав бурхливі води Хуанхе, збудувавши численні греблі, тобто споруди, що перегороджували русло річки. З вісімнадцятого століття до нашої ери й до кінця першого тисячоліття до нашої ери на землях, що розташовані на північ від Хуанхе, існувала держава Шан. В одинадцятому столітті до нашої ери народ, який називав себе Джоу, завоював Шанське царство і утворилася велика держава Джоу, яка на початку восьмого століття до нашої ери розпалася на окремі менші країни.
Від середини першого тисячоліття до нашої ери почалася епоха, яка увійшла в історію як доба воюючих царств. І лише у двісті двадцять першому році до нашої ери боротьба закінчилася утвердженням династії Цінь. Голова роду Їн Джен прийняв імператорський титул. Його повне ім'я Цінь Ши Хуан-ді, частка Хуан в його імені перекладається як володар та Ді – імператор. Буквально означало перший імператор Цінь. Цінь Ши Хуан-ді створив централізовану державу, де вагому роль зайняли професійні чиновники. Він поділив володіння на нові округи, де призначив своїх управителів. На чолі імперії поставлено кількох досвідчених чиновників-міністрів, засновано нову імператорську резиденцію, де гуртувалася знать, створено єдині закони для усіх територій. Саме за період правління Цінь Ши Хуан-ді було покладено початок будівництву Великого китайського муру, який мав захистити північні кордони імперії від нападу кочівників. Проте жорстока і деспотична політика правителя привела до повстання проти його наступників, і вже в двісті сьомому році до нашої ери Лю Бан заснував нову династію Хань. Одним із найуспішніших її правителів став У Ді, за якого виник великий шовковий шлях, що поєднав торгівлю Китаю з Європою. З часом Китайська імперія занепадає. Із дванадцяти імператорів восьмеро займали престол ще в дитинстві. Звісно, що діти управляти великою імперією не могли, тож влада перейшла до рук професійних чиновників-управлінців, які на власний манер поєднали жорсткі імператорські порядки із релігійно-етичними нормами конфуціанства. До того ж, численні повстання та напади кочівників підривали могутність Китаю. І у двісті двадцятому році Ханська імперія розпалася на три царства, що одразу почали воювати між собою. Сьогодні ми мали змогу побачити особливості держави і суспільства давніх Індії та Китаю, що проявились, зокрема, у значному впливі традицій та релігійних віровчень. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.